Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 5 листопада. В Україні триває 1351 доба повномасштабної війни. Сьогодні споживання електроенергії залишається стабільно високим. У більшості регіонів, серед них і Хмельниччина, застосовуються погодинні відключення обсягом від 1 до 2 черг. Також обмеження потужності ведуть і для промисловості та бізнесу. Тож варто по можливості не використовувати потужні електроприлади та не вмикати кілька таких пристроїв одночасно до 22:00. Далі про головні події середи дивіться за мить на 33-му телеканалі. Вона рішуча, стійка та натхненна. У сучасному світі саме жінки дедалі частіше беруть на себе провідні ролі у політиці, бізнесі, освіті та навіть на передовій. Тож, аби обмінятися справжньою жіночою силою та енергією, у Хмельницькому уже вдруге за ініціативи обласної ради відбулася дискусійна платформа «Сила жіночого лідерства». Вона об'єднала понад 200 учасниць з різних галузей та областей.
Я переконана, що нашим жінкам, учасницям сьогодні вдасться запозичити досвід наших спікерів, між собою поспілкуватись, обмінятись думками, як вони реалізовують той чи інший важливий проєкт. Адже в сучасному світі, зокрема для кожної українки, на плечі української жінки лягла велика відповідальність.
Захід умовно розділили на дві дискусійні панелі. Десяток професійних спікерок ділилися власними напрацюваннями у своїх сферах. Зокрема, серед обговорюваних тем – міжнародні можливості, історії успіху українок та жіноче підприємництво.
Ми намагалися побудувати таким чином, щоб кожна спікерка у форматі діалогу доносила і не тільки свій досвід, ті нові програми, якісь кейси, які вже реалізовані, а щоб давала конкретні інструменти учасницям цього заходу, які могли би їх брати і реалізовувати у своєму житті, як особистому, так і професійному.
Окрема панель про жінок у лавах Збройних сил. До слова, від початку війни на захист держави стало близько 70 тисяч українок. Усі вони нині на різних позиціях боронять нашу землю з чоловіками пліч-опліч.
Багато жінок мені говорять, що вони зрозуміли, що вони набагато сильніші, ніж вони були. Це правда. І я так само відкрила в собі силу, якої я не знала до великого вторгнення.
І те, що українські жінки сьогодні світу показують цю силу, те, що на них сьогодні тримається не тільки тил. Сьогодні 5,5 тисяч жінок на фронті, на передньому краї. Ну, це дуже багато говорить про українську жінку.
Військову форму замість сукенок та підборів обрала для себе і старша лейтенантка Національної гвардії Анастасія Коваленко. Жінка зізнається, з перших днів війни у військо пішов її чоловік, а через деякий час вирішила стати на захист держави й вона.
Я усвідомлювала, що я можу на цьому рівні таку маленьку свою зону взяти, щоб наблизити цей день. Як кожен з нас вибирає цю зону і, відповідно, наближує цей найбажаніший наш день, тобто перемогу.
Окрім всього, тягар війни за останні 4 роки ліг і на плечі кожної жінки у тилу.
Одна справа – ми підтримуємо хлопців, а зовсім інша справа – це ще той момент, який переживають жінки, поки їх чоловіки служать. І я не зі слів знаю, що це таке, коли чоловіка кілька днів немає на зв'язку, і ти просто отримуєш плюсик потім, видихаєш і розумієш, що життя продовжується. Для мене важливо донести жінкам, незалежно від того, в якому стані знаходяться, в яких подіях вони перебувають, знаходити таких, хто може мотивувати, підтримувати, розуміти.
Та не війною єдиною. Нині жінка – це не лише берегиня, а й повноправний партнер у суспільстві. Жінки стають на чолі великих бізнесів та проєктів, керують десятками людей та впроваджують нові технології. Про це на заході учасницям розповідала членкиня правління Українського жіночого фонду Аліна Севастюк.
Основне, що би я хотіла донести в своєму виступі, в першу чергу, це сила і гармонія єдності жінок. Друге – це грамотність. Грамотність з точки зору управління підприємством, управління організацією, фінансова грамотність. І третє, дуже важливо знаходити в кожному зустрічі, як сьогоднішня, можливості для партнерств, пропонувати партнерство одна одній і досягати результатів разом.
Від успішних кейсів до реальних інструментів. Під час заходу учасниці мали змогу отримати навички в юридичній сфері.
Жінки зараз створюють нові бізнеси, вони мають бути юридично захищені. Жінки народжують дітей, мають знати, які є державні програми. Держава зараз дуже піклується про внутрішньопереміщених осіб, дуже є державних багато програм. Є програма «Є відновлення», якщо житло зруйноване, є оселя пільгове кредитування. Спробують допомогти і пояснити простими словами, дати алгоритм дій, що потрібно робити, щоб дотримуватись юридичної культури і бути юридично обізнаними.
Такий форум став потужним комунікаційним майданчиком для обміну досвіду і створення нових партнерств. Адже, наголошують самі учасниці, жінки сьогодні не тільки підтримка, а й рушійна сила змін. І сила жіночого лідерства є прикладом того, як українки щодня наближають перемогу своїми діями, знаннями та рішучістю.
Я хочу подякувати сьогодні кожній українській жінці, незалежно від вікової категорії, від сфери, в якій вона працює, від статусу, за незламність. Тому що, маючи таку надійну підтримку, Сьогодні чоловіки, які знаходяться на лінії фронту, точно знають, що перемога буде.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал. Вони талановиті, сильні та рішучі. У конференц-залі «Либідь Плази» коаліція «Хмельниччина 1325» та громадська організація «Подільський центр Гендерна рада» представили фотовиставку найактивніших хмельничанок. У світлі прожекторів десятки портретів жінок, кожна з яких має власну історію, сповнену відповідальності та любові до своєї справи.
Зараз у нас проходить комунікаційна кампанія з метою привернення уваги до резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». І коли ми складали план нашої роботи, нашої діяльності в рамках цієї комунікаційної кампанії, виникла така ідея підсвітити, привернути увагу до жінок, які займаються громадською діяльністю, які займаються волонтерською діяльністю.
Адже окрім берегині домашнього затишку, нині жінка бере на себе й роль захисниці. За останні роки ця тенденція стає дедалі масштабнішою, розповідає полковниця ДСНС Альона Мул. Вона у структурі служить уже понад 20 років.
Так, зміни відбуваються. Згадую свою першу форму, яка була не на ту сторону, яка не враховувала особливостей фізіології жіночого тіла. І вже на певному етапі ми маємо там зміни, але зміни не такі швидкі, які б ми того хотіли.
У нашій системі дуже багато талановитих жінок, які все більше займають керівні посади, працюють у тих сферах, які загалом чомусь раніше вважалися прерогативою чоловіків. У нас насправді дуже багато хороших, талановитих, професійних жінок у слідстві, у сфері карного розшуку, у інформаційно-аналітичній сфері. Навіть вже маємо жінок у наших спецпідрозділах, якими пишаємося надзвичайно.
Ініціатори проєкту зазначають, фотовиставка має на меті не просто показати яскраві жіночі портрети, а й підкреслити лідерство, активність і вплив представниць прекрасної статі на суспільство.
Я от звернула увагу, що багато дівчат вибрали от таку позу спокійну, і, мабуть, в цьому є теж якийсь сенс. Ну і це дівчата, скажімо так, більш старшого віку. Мабуть, це от передача того спокою, зваженості, може, в якійсь мірі і мудрості життєвої.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.
Невисока осіння температура створила ідеальні умови для зариблення водойм. Саме в цю пору року молодь риби найкраще переносить транспортування та швидше адаптується у нових умовах. Тож на Хмельниччині завершили черговий етап вселення водних біоресурсів у водойму-охолоджувач Хмельницької атомної електростанції. Цьогоріч до водного об'єкта випустили понад 202 тисячі екземплярів молоді риби.
Серед них 102 тисячі білих товстолобів, 78 тисяч коропів і 22 тисячі білих амурів. Таке зариблення проводять щороку, аби підтримувати екологічну рівновагу та покращувати якість води у водоймі, яка використовується для охолодження енергоблоків атомної станції. Ранкова пожежа в багатоповерхівці. У Хмельницькому виникло загоряння на балконі однієї з квартир на п'ятому поверсі. На місце події одразу прибули рятувальники.
Евакуація людей! Виводимо людей!
Площа пожежі становила 2 квадратних метри.
Загорілись речі на балконі.
Виявилося, горів матрац і, ймовірно, через необережність під час куріння. Тож рятувальники швидко загасили вогонь і ніхто не постраждав. Наїхав на дерево та бордюрний камінь, а після цього покинув місце події. Днями патрульні на місці ДТП встановили та розшукали винуватця автопригоди. А під час спілкування із горе-керманичем у нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння.
Алкоголь ви вжили і поїхали на автомобіль, правильно?
Так, так.
Стан алкогольного сп'яніння підтвердився і за результатами на приладі Драгер.
Будь ласка, набирайте повні легені і дуйте. Все. Іде аналіз, чекаємо результат.
0,20 – це норма, все, що вище, рахується, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
1,78 проміли.
На водія патрульні оформили протокол про адміністративні правопорушення. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, завтра, 6 листопада, на Хмельниччині очікується хмарна погода з проясненням, без опадів. Вночі та вранці можливий туман, тож водіям радять бути обережними на дорогах. Вітер південно-східний, невеликий 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 8 до 13 вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується 5-7 градусів тепла, вдень стовпчики термометра покажуть 10-12 вище нуля.
Такими були новини середи. Україна продовжує боротьбу. Тож вкотре нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямуйте до укриття. А якщо чуєте вибухи, не знімайте і не поширюйте відео онлайн. Це може нашкодити. Також подбайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, підтримуйте одне одного. Ми сильні, коли ми разом. Тож до зустрічі уже завтра.